Ось проста та цікава розповідь про професію модельєра для дітей. Хто такий модельєр? Модельєр – це людина, яка придумує та створює одяг. Вона малює красиві сукні, сорочки, курточки, спіднички, усе, що ми носимо. Де працює модельєр? У майстерні, в ательє або навіть вдома. Що робить модельєр? Малює одяг на папері, вибирає тканину м'яку, барвисту, приємну. Допомагає шити одяг або працює з тими, хто шиє. Придумує, як одяг буде виглядати: модний, зручний і красивий.
A, B, C, D, me. My hometown girl. I gotta get.
Який він, модельєр? Модельєр – це дуже творча людина. Він любить малювати, має гарну уяву і знає, що буде модно. Цікаво знати. Модельєри можуть створювати одяг не тільки для людей, а ще й для ляльок або мультиплікаційних героїв. А ще модельєри іноді показують свої моделі на модних показах. Показ мод – це казкова хода мрій, де кожен крок одягу розповідає свою чарівну історію.
A, B, C, D, me. A, B, C, D, E, F, G.
У королівстві шовкових снів жив модельєр-чарівник, який шив плащі для драконів, сукні для фей і капелюхи, що вміли літати, бо кожен образ був частинкою справжнього дива.
E, F, G.